Друзі, вітаю! В Словаччині до влади приходить проросійська партія пана Фіцо, Роберта Фіцо, екс-прем'єр-міністра, великого фаната Кремля, Путіна і Росії, людини антиукраїнської. Чим це нам загрожує? Чи зупинять нам надавати допомогу? Хто такий цей Фіцо? До чого там взагалі Юля Тимошенко? Ну от, хоча здавалось би. Ну і загалом давайте проаналізуємо цю нашу колись братську слов'янську країну, яка сьогодні все більше і більше хоче бути близькою до Москви. Ну як загалом Україні вирішувати такі кейси? Тому що насправді ситуація не типова. Друзі, прямісінько зараз підпишіться на канал. Я для вас намагаюся завжди робити оперативні новини для того, щоб ви менше користувалися телеграмом і дивилися новини одразу з аналітикою, а з іншої сторони, щоб ви в Ютубі менше дивились російських голів. І тому чим більше буде рости наш з вами канал, тим менше місця в Ютубі буде залишатися для російських наративів. Також дуже сильно попрошу вас зробити маленький донат для 93-ї бригади. Ми купуємо для них Мавіки 3Т. Ми збираємо зараз для них 1 млн. гривень. Тому, якщо можна, будь ласка, зробіть свій внесок. У нас з вами 200 тисяч, тому по 5 гривень з кожного. Хто може більше, супер. 10, 20, 30 тисяч, 2 тисячі, 5, 10, 20 тисяч, все підходить. Але зараз давайте поговоримо про Словаччину. Роберт Фіцо стає переможцем всупереч навіть екзит-полам через те, що екзит-поли говорили, що проросійський політик все ж таки не переможе, і давали все-таки першість проукраїнським партіям. Але вибори відбулися в суботу. Вчора вже почалися перші коаліційні притирання, ну і Фіцо зробив свої перші заяви про те, що не перші заяви, але вже післявиборчі, про те, що не хоче допомагати Україні, не давати ракети, не давати допомогу і багато чого іншого. Ну і загалом його партія СМЕР-СД набирає 23%. А Прогресивна Словаччина, яка була за Україну, ПС, набирає всього-навсього 17. Хоча передвиборча технологія і соціологія говорила все ж таки, що Прогресивна Словаччина переможе. Однією з засновників Прогресивної Словаччини є поточна президентка Зузанна Чапутова, великий друг України, прозахідний політик, дуже нормальна, адекватна політикиня, жінка і просто людина. Вона неодноразово приїжджала в Україну, зустрічалась з нашим президентом, підтримує наші геополітичні прагнення, але її партія, на жаль, не перемогла. В кінці скажу причину чому. Але зараз важливо, що переміг СМЕР-СД, І друга партія, яка може стати визначальною, тобто друге місце зараз не головне, головне третє. Чому? Там є така партія «Голос». Вона не має ніякого відношення до української партії «Голос» чи Святослава Вакарчука, але в цієї партії «Голос» зараз золота акція. Якщо вона приєднається до Фіцо, тобто вона буде проросійською партією, ну і зрозуміло, вся Словаччина буде в цій коаліції повністю проросійською. Але партія «Голос» може приєднатися і до європейської. Вони такі і вашим, і нашим. Вони танцюють в обидві сторони. Ну і зараз всі дивляться, що ж буде з цим «Голосом», який набрав 14% і може приєднатися до Чапутової і обігнати Смер, а може приєднатися до Смер і все-таки знищити прагнення Чапутової зробити нормальну проукраїнську коаліцію. Тому від партії «Голос» зараз все буде залежати. Загалом, якщо говорити про Фіцо, власне, переможця, він був прем'єр-міністром. От, він лідер своєї партії, він великий антиукраїнський діяч. От, і він говорить про те, що люди в Словаччині мають більші проблеми, ніж Україна. А він готовий розпочати переговори з іншими партіями про формування коаліційного уряду, як тільки президентка Чапутова нього про це попросить. Ну, надіємося, <laughs> цього не станеться, але Конституція її зобов'яже. Він говорить, що вони готові, де вони вже готові там дечому навчилися, стали більш досвідченими. Ну, одним словом, в своїй проукраїнськості він уже, що називається, підготувався і навчився. Але Фіцо декларував свої наміри припинити військову та політичну підтримку України, що говорити про вступ України до ЄС зараз ілюзорно. А також заявив, що в Україні нібито толерують нацизм, а війну почали не росіяни, а українські нацисти. Так говорить Роберт Фіцо. Загалом Роберт Фіцо пояснює свою антиукраїнськість не те, що він може отримувати гроші з Кремля, не те, що він отримує дуже велику урядову підтримку від «Газпрому», бо коли Роберт Фіцо стає очільником держави, платіжки одразу знижуються. Ви пам'ятаєте цю стару історію, коли «Газпром» для своїх політиків робить низькі ціни на газ. Це була і Юля Тимошенко, про неї ми зараз згадаємо, це і був Роберт Фіцо, це була Ангела Меркель і багато інших політиків, які за допомогою політтехнологів Кремля вигравали першу посаду в країні, а потім Кремль їм знижав ціни на газ, на енергоносії і на бензин. Ну так живе Угорщина. Але більшість європейських країн від цього відмовилась. Маленька Словаччина вирішила все ж таки погратися в цю дурню, от, і проголосувала за Фіцо. Фіцо зараз хоче знизити ціни на енергоносії, тому що Росія йому цьому може сприяти. Ну і зрозуміло, що Словаччина – це одна з тих країн, де старі радянські спецслужби залишились на непоганих позиціях. Ну і зараз будуть намагатися крутити. І Фіцо критикує, що українці фашисти, що тут велика корупція і що нам не на часі вступати до Європейського Союзу. Але, типу, якщо говорити про корупцію часів Фіцо, то насправді при ньому і в нього забирали гроші з будівництва автобанів в Словаччині, тому що вони ось цими справами займались корупційними, і потім ці ж гроші віддавали в Польщу. Бо замість того, щоб будувати чистий автобан, на якому можна вкрасти максимум 1%, то Фіцо казав, а давайте ще будемо готелі будувати, ще щось там будемо будувати. А що? Нормально. Нормально будемо там, а там можна красти по 30%. Ну що Євросоюз сказав, стоп, стоп, стоп. Так більше не буде і так не можна. І, наприклад, там 8 мільярдів, по-моєму, я вже не пам'ятаю, якраз спілкувався з місцевими депутатами їхнього парламенту, вони кажуть, ну от, типу, забрали гроші, віддали полякам, тому що він намагався займатися корупцією. Ось такий цей Фіцо. Ну, загалом, якщо про нього говорити, то він каже, що він ображений на Україну саме через те, що свого часу його образила Юля Тимошенко. Дуже дивно, тому що Юля така сама проросійська, як цей Фіцо, сама грає на Путіна, сама завжди сиділа на газовій голці. Чим же ж вона могла його образити, незрозуміло. Ну, тим більше, що Юлії Тимошенко давно вже в українській політиці не пахне. Сидить собі газова принцеса в Дубаї і нікого не чіпає в своєму прекрасному готелі з приватним пляжиком, купою внуків, чоловіком, одним словом, щаслива і красива на свій вік і на свої вкрадені гроші з українського бюджету, як говорять деякі експерти і журналісти. Якщо говорити загалом за Словаччину, то дуже дивні ці звинувачення України через те, що Словаччина насправді сама має дуже багато речей, через які мала б не любити Росію. Ну, для прикладу, ви пам'ятаєте, що в соцтаборі Москва ними крутила як хотіла, то приєднала до Чехословаччини, то там інші речі, війська вводила. Одним словом, здавалось би, ви мали би не любити Москву, яка над вами знущалася і ставила експерименти державницькі. Але, типу, якийсь комплекс жертви в деяких політиків. Не в населення, але в деяких політиків типу Фіцо. Ну от знову ж таки, він теж починає грати в велику війну проти України, але, друже, вас всього 5 мільйонів. Для чого ви нам погрожуєте? Через те, що вас в кредит взяли в ЄС та в НАТО? Чи, по-моєму, в НАТО навіть не брали. Взяли в ЄС? Ну ви серйозно? І ви зараз будете нам ставити палки в колеса? Ви розумієте, якщо ми впадемо, ви в колоді тих, хто наступні. Тільки наші 40 хоча б ще борються. Чи будуть ваші 5 так боротися? Чи будуть ваші 5 стояти так само залізно, як стоять Збройні Сили України? Ви готові на себе взяти удар, що ви граєте в такі ігри? Ми розуміємо, що ваша допомога, вона не є найбільшою, але й за неї ми вдячні. Проте ми розуміємо, що бойкот такої маленької країни може призвести до принципу доміно серед країн великих. Ми бачимо, що вчора сталося в Штатах. Я вчора для вас писав відео, ми залишились без грошей.
На 45 днів. Через корупцію. Так, ми це визнаємо, але ми це будемо вирішувати і фіксити самі. Але не треба створювати причини. Я пам'ятаю, коли ви вступили в ЄС, Словаччина мається на увазі, приїжджали сюди і казали, ми будемо мостом з Європи економічних інвестицій в Україну та Росію. Друзі, але ви не стали мостом економічних інвестицій. Ви стали зараз мостом Росії в Європу. І просто намагаєтесь перепригнути труп українських солдатів, мирних жителів, яких вбили і замордували від Бучі до Херсона. І ви, як маленькі діти, ховаєте голову в пісок, що вас, вибачте, проблем більше. З чим у вас проблем більше? З платіжкою на газ на 30 євро дорожчою? Так ви готові продати свободу? Ви забули, чим завершуються світові війни? І як розправляються з такими країнами маленькими і невеликими, і не самими потужними, якщо вони стоять на стороні диктатур. Єдиний шанс Словаччини – це бути чітко прозахідною, правильною країною. І це завдання їхніх політиків, таких як Чапутова, і вона свою місію робить. Але є продажні шкури, типу Фіцо. І ось з цим треба боротися. І отут якраз таки наша проблема, я вважаю, що ми не допрацювали, тут нема чого звинувачувати Словаччину чи Фіцо. Чапутова робила все можливе, їхні політики робили. Там насправді велика демократична процедура, вони всі працюють, важко працюють ці політики, але нам, оце те, що я сказав, чому так сталося, нам треба приїжджати в такі країни і допомагати проукраїнських політикам. І я більш ніж впевнений, що візит українських депутатів і Зеленського змінив би ситуацію. Вибачте мене, але там 5 мільйонів людей. Давайте візьмемо середню явку 50, 2,5, 5% від 2,5. Це що виходить? 100 тисяч людей качнуло? Качнуло вибори 125 тисяч людей? Так що, приїхав би Зеленський, виступив два рази, на телебаченні, на площі разом з Чапутою сказав, що ось це правильна партія, ось це нормальні політики, які приведуть нас всіх до спільної перемоги і захистять Європейський Союз. Ну що, 120 тисяч людей ми не качнули? Та вибачте, українців зараз там більше, ніж 120 тисяч. Я вам говорив, що ми так само програли в Фінляндії, коли ультраправі прийшли до влади, в тому числі. А програла Санна Марін, яка дуже любила Україну і допомагала. Скільки програла? 1%. Приїдьте, поможіть добити цей 1%, зробіть іще 2, 3 чи 4. Хай виграє і далі помагає Україні.
Чому так ми не стратегічно дивимося? Для того, щоб Україна перемагала тут і зараз, за неї треба боротися, в тому числі за кордоном. Загалом після війни наша стратегія повинна бути іншою. Щоб війни не було тут, боротися треба всюди по світу, щоб вона не дійшла сюди. І Дагестан, і Білорусія, і Чечня – це наступні війни, де Україна повинна допомагати нашим друзям проти наших ворогів, а Москва однозначно ворог. І ось це дуже важливо розуміти, що якщо відбуваються десь вибори, де ноздря в ноздрю йдуть проросійські і проукраїнські, треба приїжджати і допомагати. Да, нас можуть звинуватити зовнішнє втручання, ще щось. Так робіть це м'яко, робіть красиво. Не агітуйте, але обійміть. Не критикуйте, але підтримайте тих, кого треба, а не ігнорте. Ми ігноримо Словаччину, вона програє вибори, і що зараз? Урядова криза. Президент проєвропейська, прем'єр про... Може бути. Ми ще не знаємо, може голос качнеться в правильну сторону, але президент може бути проросійський. Так, це не найбільший стратегічний союзник і дають вони не найбільше. Але коаліція від того і є коаліція, що вона складається з багатьох різних частин, великих чи маленьких. Люди там точно за нас, але оці 100 тисяч качнули в іншу сторону. За рахунок популізму, за рахунок брехні, за рахунок платіжок на російський смердючий газ, який несе за собою смерть та війну. Ось це важливо розуміти. І я вважаю, що це наша політика, яку ми повинні провадити. Проактивна, проукраїнська політика по всьому світу. Ось такі українці, і так ми повинні діяти. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал. Знизу є кнопка «Підписатися». Багато хто з вас думає, що ви підписані, але якщо там пише «підписатися», це означає, що ні. І зробіть це, будь ласка, зараз, бо вас дивиться 1,5 мільйони кожного місяця, але підписалось тільки 200 тисяч. Давайте рости разом. Перше, друге, 93-я бригада. Ще раз прошу, зробіть, будь ласочка, донат, якщо ви ще це не зробили. Ну і, власне, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи стане все ж таки Фіцо прем'єр-міністром, в яку сторону качнеться цей голос, чи він буде прозахідним, чи все-таки проросійська смердюча партія, вибачте на слові, але по-іншому сказати тут не можна. Партія, яка продає незалежність Словаччини, підігруючи Москві і Росії, може прийти до влади і заважати прозахідній президентці вести її політику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться цим відео, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!